Пане Богдане, ну ось бачимо, що на Новопавлівському напрямку зірваний наступ російських військ. Ось зараз президент України говорить про те, що Збройні сили України ведуть контрнаступ на Добропільському напрямку. Розповідає, що загальні втрати росіян у межах лише цієї операції майже 3 тисячі осіб, і більшість із них неповоротні. Ось загальна ситуація на фронті. Чи це зараз вкладається в той контрнаступ, який нібито анонсувався і про це писав Wall Street Journal, чи мається на увазі контрнаступ на окремих ділянках фронту? І якщо це так, то на яких зараз ось цей контрнаступ він більш активний?
Ну, я б почав з того, що в принципі те, що відбувається, наприклад, на Добропільському напрямку, дуже важко назвати саме контрнаступом. Це є більше контратакувальні дії з метою покращення тактичного положення, з метою ліквідації ворожого виступу. І не, в принципі, не більше того. Ну, коли ми кажемо за контрнаступ, то зазвичай це йде залучення дуже великої кількості ресурсів, техніки, людей. Також йде планомірне вибиття вороже ПВО для того, щоб самим потім панувати у повітрі. І зазвичай контрнаступальні дії у тому вигляді, в якому ми звикли це чути, це оперативно-тактичний рівень проведення операції. Те, що відбувається зараз, це тактичний рівень, не більше того. Тому, ну, це однозначно не контрнаступ. Це контратаки обмежені, які виконуються з певною метою. Перше – це покращення положення, ліквідація ворожого виступу і зачистка населених пунктів, ну а також це зміцнення оборони, посилення оборони для того, щоб у майбутньому отакі прориви не траплялися більше. А щодо того, що там зараз вже несеться про якийсь ефемерний контрнаступ, про який начебто Зеленський сказав Трампу. Ну, я, по-перше, спитав у того видання американського, яке про це написало, а ну, типу, звідки вони це взяли? Ну, типу, бо наразі ситуація на фронті така, що тут треба готуватися до глухої оборони на всю осінь та ледь не половину зими.
Угу. Пане Богдане, ось якщо говорити, ви кажете про те, що варто готуватися до глухої оборони, ми розуміємо, що із приходом морозів, із приходом зараз будуть дощі, це буде глина, це буде важко і для техніки, в тому числі, і, звичайно, що в першу чергу для людей. І ось тут погода працює проти нашого ворога, але і нам вона не покращує завдання. Тим не менше, Збройні сили України замкнули три котли на Покровському напрямку. Принаймні про це волають російські воєнкори, що українські дрони контролюють пересування окупантів, знищують російські колони, позбавляють їх постачання. Ось всі спроби ворога підтягти свої резерви завершуються знищенням цього ворога. Про покровський напрямок, тому що справді там важка ситуація, і ми неодноразово говорили про це в ефірі, і покровський напрямок завжди був, знаєте, якщо починали говорити про фронт, починали з Покровського напрямку. Що там зараз?
Ну, ситуація залишається дуже важкою. Ось ви на початку казали про погоду і її вплив на ведення бойових дій. Ну, насправді зараз такого впливу вже не буде, бо ворог переважно атакує піхотними групами. Вони дуже рідко застосовують зараз бронетехніку, яка чутлива, та й, в принципі, будь-яка техніка, вона <laughs> чутлива до якості покриття і до того, що, наприклад, зараз скоро почнеться сезон дощів. Тому такого впливу не буде. Якщо казати про Покровський напрямок і декілька котлів так званих, які ми начебто замкнули, то, ну, типу, в районі Кучерового Яру на Добропільському напрямку, так, там ворог ізольований повністю вже давно. Ми намагаємось вже повністю ту територію зачистити. В районі Никанорівки, Нового Шаху і всієї тієї місцевості, що східніше цих селищ, то там трохи складніше. Ворог майже не має можливості туди щось постачати, але, ну, іноді їм щось вдається з повітря закинути. Там воду, провізію, умовно кажучи. А ось щодо ситуації довкола Новоторецького, Разіного, Новоекономічного, то там все набагато складніше, там нема оточення. І більш того, в Новоекономічному ворог там сам просунувся нещодавно, і це насправді поставило під удар наші сили, які намагаються діяти з флангів, бо їм самим вдарили у фланг. Ну, типу, ситуація дуже важка і неоднозначна. Я б Я не можу сказати особисто, що ми повністю там контролюємо ситуацію і ми повністю здатні зачистити всю територію, через яку прорвався ворог на 17 кілометрів. І я не можу сказати, що ми зможемо навіть довести до кінця цю операцію, бо ворог зараз не шкодує піхоти, він передислоковує туди свої доступні резерви, щоб покращити своє становище і щоб розблокувати тих, хто знаходиться в оточенні у Кучеровому Яру, наприклад.
Угу. Богдане, дякую вам за те, що долучилися. Богдан Мирошников, воєнний оглядач, був разом із нами на зв'язку.